Всім доброго дня! Сьогодні покажу розхід поза містом на Jeep Patriot. Будемо перевіряти за допомогою О Б Д-сканера і програмки на телефоні, тому що на панелі приборів не вибиває розхід. Включаємо програмку Car Scanner. Підключити. Ось так виглядає у нас меню. Є різні показники. Нам треба панель приборів. Так, у нас є датчики, розхід палива десять літрів на годину, середній розхід палива, розхід топлива літрів на годину на сто кілометрів, скорість автомобіля, обороти мотора. І, як бачите, ж там є датчики. У нас є скорість автомобіля і розхід палива літрів на сто кілометрів. Зараз показую сім з половиною при скорості сто п'ять кілометрів на годину. Середній розхід дванадцять літрів на сто кілометрів. Наскільки точно показує розхід палива, сказати вам не можу. Але ось є ще дат-, різні датчики, там такі як положення дросельної заслонки. Перевіряв на Лансері дев'ять. Показує, наскільки вона відкрита, скільки процентів. Та потім поїхали перевіряти в місто на комп'ютері. Показує ті самі градуси. Це я можу сказати, що показує з точністю. Там є ще багато різних датчиків, яких собі можете виставити і подивитись, як вони працюють. Програмка є безплатна, але якщо хочете купити повну версію, сто двадцять чотири гривні коштує. Ось така програмка. Кому потрібно, скачуйте, користуйтесь. Є досить багато є датчиків різних, яких можуть знадобитися в подальшому використанні з автомобілями.
Ось такі дані по розходу пального показує програмка на Jeep Patriot. Ссылку на програмку я лишу під відео. Кому потрібно, хоче сам перевірити, скачуйте та користуйтесь. Всім удачі!